Сидимо, сидимо, сидимо. Я не знаю. А! Помітив мене! Ні, ні! Е, е, е! Алло! Геть, іди! Ні! Куди дитину забрав? Алло, віддай дитину! Ну, а тут ми будемо залазити. Так, ви бачили, сова летіла прямо там. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні я буду виживати на одному незвичайному блоці, але він буде поєднаний з грою з Роблокса дев'яносто дев'ять ночей у лісі. І тому в нас буде дев'яносто дев'ять ночей на одному блоці. В нас тут буде і олень, і сова, і навіть дітей треба буде рятувати. Нам потрібно буде зробити свою власну базу і намагатися тут вижити. Ну а якщо, власне, я врятую всіх чотирьох дітей, опа, лопата випала, нічого собі. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Якщо я врятую усіх чотирьох дітей, то я буду переможцем тут. Впав я. Але нічого страшного, зараз ми відродимося тут і будемо намагатися зібрати оцей блок. Так, треба нам стрибати, щоб не впасти, тому що якщо не будеш стрибати, будеш падати. Два блока в мене є. Хоп-хоп, два поставив одразу, просто чудово. Будемо тоді на один рівень нижче, ніж звичайно, е, ставити базу. Так, ну і давайте почнемо. Давайте почнемо, будемо зараз швиденько тут усе отак робити. Швиденько будемо збирати блоки, збільшувати свою територію і почнемо будувати базу. Нам потрібно буде зробити багаття, щоб е, збільшувати територію. І... Опа. Ви це чули? Це звуки сови. Нам потрібно зробити багаття, щоб збільшувати територію і, власне, захищатися від е, оленя та сови вночі. Тому що, коли настане ніч, вони на мене будуть нападати. А, як ви знаєте, якщо стоїш біля вогнища, то на тебе ніхто не нападає. Ось так, ось такі будуть сьогодні у нас пригоди на цьому одному блоці. І тут вже з'являються дерева, нічого собі. Дерева це нам потрібно. Це реально дуже-дуже потрібний ресурс тут, тому що ми за допомогою дерева зробимо собі багаття. За допомогою дерева зробимо собі... Саджанець зламав один. Верстак зробимо. Зробимо ще... М-м, що ми собі можемо зробити? Та багато чого можемо зробити, якщо чесно. І скриню можемо зробити, і паркан можемо зробити собі, щоб ніхто на нас не нападав на базі. Окей, буває, що ж. Впав, випадково впав і з'явився знову на своєму цьому одному блоці. Так, швидко сюди, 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 сюди це все діло ставимо. Це все діло ставимо. І нам потрібно не забувати, що ми будемо ще шукати дітей. Опа, морква.
Ми будемо шукати дітей, вони десь тут теж повинні бути на цьому одному блоці. Тому якщо ми когось помітимо, будемо намагатися його привести сюди до нашої бази імпровізованої. І якось тут, може, намет поставимо для цієї дитини. Тому що у грі в Роблоксі, коли ти приводиш до себе на базу... О, дерево вирісло, нічого собі. Коли ти приводиш до себе на базу дитину, то там автоматом з'являється її намет. Ну і вона може там жити біля вогнища. Так, в нас поки що все мега чудово. Ніяких проблем в нас немає. Ми вже непогано так збільшили територію. І дивіться, в нас є мотика і є сокира. Сокиру ми зараз використаємо. І візьмемо, зробимо собі верстак. Опа, ще дерево вирісло, нічого собі. Треба все рубати дуже швидко, щоб було місце для інших дерев. Щоб було місце для інших дерев, тому що місця тут не дуже багато. Так, робимо верстак. Давайте поставимо його прямо під оцим блоком. Далі перероблюємо декілька е, блоків дерева на дошки і робимо палички. Далі ці палички ось так закладаємо сюди-сюди, і в нас є перше вогнище. Так, бамц, ставимо його ось... О, дивіться! Дитина! О, ні, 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 ні. Так, тихо, тут є де срубати ще? О, ніч не стала, друзі, а вогнище згасло. Серйозно? Отак буває, коли вогнище першого рівня. Так, я буду ховатися отут серед саджанців. Може, мене тут не помітить олень або сова. Або... А, в першу ніч ніхто не приходить. Але ні, мене в Роблоксі тут, здається, приходить у першу ніч хтось. Так, тихо. Ховаємося, друзі, ховаємося тут. Я поки що звуків видавати жодних не буду. Сидимо, сидимо, сидимо. Я не знаю. А! Помітив мене! Ні, ні! Він мене помітив, ви це бачили! Капець просто якийсь. О, відро води. Нічого собі. Відро води і ще один саджанець. Так, це просто чудово, але в нас немає тепер багаття. Воно закінчилося. І дуже швидко. Так, ще одне дерево вирісло. Швидко, швидко, швидко сюди. Нам потрібно тоді зараз блоків назбирати і е, дитину сюди притягнути, тому що вона там одна стоїть, і це не круто. Це не круто, треба його врятувати. І якщо швидше ми е, зробимо це, то більше днів зможемо пропустити. Нехай е, <laughs> у нас тут, бачите, є і день, і ніч, так само, як і в Роблоксі. І найуважніші з вас можуть написати, порахувати перед цим, а потім написати в коментарях, скільки днів всього я проживу тут на цьому одному блоці. Обов'язково пишіть, якщо вам нічим зайнятися, <laughs> От. Так, давай под... О, в мене ще морква з'явилася, чого собі. Малий, давай за мною. Так, треба йому дати поїсти. Все, ходімо. Чуєш, я тобі зараз тут місце зроблю твоє. О, він йде, чудово. Він йде, все просто чудово. Так, ось тут можеш десь стояти, ось сюди підходь. Так, опа. Все, стій біля вогнища отут. Зараз ми вогнище зробимо знову. Сюди, сюди, сюди і бамц. Чудово. Збільшимо ще територію сюди і треба буде зрубати дерева. Може зараз ще намет. О, намет. Я тільки про нього подумав і він з'явився. Чудово. Дивіться, скільки тут дерева. Дерево тут просто ого-го. Так, сюди, сюди, сюди. Щось якийсь величезний дуб виріс тут. Ого! Він реально гігантський. Так, в нас знову згасло вогнище. Серйозно? Серйозно? Це що, прикол якийсь? Так, сюди, сюди, сюди. Тихо, тихо, тихо. Хопа! Все нормально. Все... Ого! Сова прилетіла, дивіться, ось тут вона була десь. Де вона? Десь на дереві сиділа, ви бачили, там була сова. Так, це був небезпечний момент, але я живий і все чудово. Фух, пощастило, якщо можна так сказати. Давайте далі починати розвиватися, нам потрібно... У мене купа землі. У мене просто величезна купа землі. Давайте швидше спробуємо збільшити територію і зробити грядки з морквою. Будемо вирощувати собі моркву так само, як і в Роблоксі можна робити грядки ось такі і вирощувати там собі їжу. А потім цю їжу використовувати як інгредієнти для супу або навіть як біопаливо. Це теж таке діло там є. Так, сюди, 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 збільшуємо територію. Нам такими темпами, напевно, потрібно буде декілька багать ставити на нашій території, бо на нас можуть тут напасти вже. Або давайте одне багаття по центру будемо ставити і все, дивіться. Мені здається, що так набагато ефективніше. Набагато ефективніше, ніж в нас зараз ото було до цього багаття. Так, сюди, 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 все, тут ще дерева вирісли. Нічого собі, які тут велетенські дерева. Так, збираємо ресурси. Дуже швидко збираємо. Оп, сюди, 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 сюди. Нам потрібно багато дерева, тому що треба ще зробити буде паркан. Зробити паркан обов'язково. Який не який паркан, щоб був захист для дітей, ну і для мене теж. Щоб ніхто зайвий сюди не залазив на, оп, мою територію. Так, тут ми все забрали. Отуди б ще залізти, забрати ось тут. Так, давай сюди дерево. Сюди, сюди, сюди дерево. Чудово. Ось тут ще трішечки дерева є. Оп, оп, оп. Зараз ми все тут спробуємо зібрати. І так, чудово. Ламаємо землю. Оп, оп, оп. Спускаємося сюди. Багаття згасло. Ні. Ти що, прикалуєшся? Ні. Ні, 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 ні. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 сюди. Опа, сюди, друзі, підбігли. Так, давайте швидко, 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 швидко. Е, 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 алло, геть, іди. Ні, куди дитину забрав? Алло, віддай дитину. Ти що прикалуєшся, друзі, ви бачили? Там ще дві дитини, дивіться.
Він його що сюди затягнув? Де він? Я біжу за тобою! Малий! Навіть вночі піду за тобою. Так, сюди, сюди, сюди. Він тут чи ні? Так, він тут. Давай за мною, за мною, за мною. Повертаємося назад на базу. Це капець, ви це бачили? Я не знав, що олень може забрати дитину. Так, сюди. Оп. Все, ти вдома, ти вдома. Отут зупиняйся. Ай, обережно. Отут зупиняйся і стій, чекай. Зараз я ще твоїх е, двох братів притягну сюди. Так, опа. Сюди, сюди, сюди. Ні! М-м, впав. Будівельник з мене ніякий, якщо чесно. Як ви бачите, постійно я падаю, то випадково, то не випадково. Капець якийсь. Так, оп, сюди піднімаємо, піднімаємо, ще піднімаємо. І майже, майже на одному рівні вже з ними. Так, тихо. Тікаємо поки що сюди. Сова літає чи що? Сова десь літає, друзі. Так, це погано. Це погано. Опа. Я біля вогнища, тому перейматися мені нема за що. Оп, сюди, сюди, сюди робимо отак. Далі давайте зробимо тоді, поки в нас час є, зробимо собі ось тут город. Так, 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 так. Буде у нас така невеличка тут місцевість. Давайте ось сюди. Ось так розливаємо водичку. І ось сюди теж збільшимо. Так, тут в нас попіл від багаття. Скільки в мене ще моркви? Мені треба як мінімум... <gasps> Дивіться, стоїть прямо там. Мені треба як мінімум дві моркви на те, щоб забрати дітей. Ну що, можу я бігти чи ні, як думаєте? Мені здається, що так, можу, вже день наступив. Скільки я вже днів тут прожив, нічого собі. Швидко, швидко, швидко. Зараз заберемо оцих двох дітей. Так, де в мене блоки землі? Малі, давайте за мною. Так, тобі е, бери моркву одну, ти бери моркву іншу. Все, давайте за мною, тільки обережно, щоб ніхто з вас не плюхнувся донизу, зрозуміли? Так, оп, сюди підходьте. Сюди, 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 сюди. І все, давайте йдіть до свого цього друга або брата. Не знаю, хто він вам там. Так, оп. Сюди, давай, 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 давай. Отак, підштовхуємо його. І все, дивіться, у нас діти, діти всі тут, діти всі врятовані. Просто чудово. Залишається е, їжі трішечки більше зробити, щоб можна було їх годувати ще. І дерево збирати, і зробити паркан. І в нас буде база максимально захищена. От просто на всі сто відсотків. Хоча, ну, напевно, було б краще, якщо б цей, можна було зробити паркан з саджанців, але це зробити тут дуже важко буде в Майнкрафті. Тому, оп, оп, будемо робити просто з дошок. Нам треба... О, дивіться, вже три намета стоїть. Чудово! Нам треба зараз переробити половину на е, дошки. І давайте спробуємо... Або знаєте що? А давайте...
А давайте зробимо так. Нам потрібно зробити паркан, прям реальний паркан. Де він? Ось він. Нам потрібні і палички, і дошки. Все, чудово. Давайте зараз візьмемо так, а, половину, точніше не половину навіть, а отак зробимо палички. Бамц. Ось сюди палички. І отак зробимо дошки. Все, сімдесят два паркана в нас є. Розставляємо. Розставляємо. Оп, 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 оп. Все, тут позаду не дуже... Он ще четверта дитина, дивіться, де він. Він дуже-дуже далеко. Так, нам потрібно поставити нове багаття, оновити його, так скажемо. Ой. Розлючений олень, здається, ви це чуєте? Дуже-дуже він гучно волає оце, але нормально. Жити ми будемо. У нас всього дуже багато, багато дерева, багато інших ресурсів, навіть їжа є. І, до речі, потрібно буде подивитися, що там морква, бо вона, о, стоїть там. Що ти не підходиш, боїшся вогнища, так? Він, друзі, боїться вогнища сто відсотків, от я вам кажу. Зараз ми тут прибираємо оці листя, чекаємо, доки в нас морква виросте, хоча б якась, тому що нам потрібно буде отуди, отуди вже йти з морквою. Йти з морквою, тому що без моркви ми не зможемо сюди повернути оцього малого. Так, паркан тут є. Тут позаду теж зараз давайте зробимо паркан. Так, сюди, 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 оп, оп, оп. Будуть у нас тільки маленькі входи отакі. І все, більше нічого, окрім оцих входів, не буде. Сюди поставимо, сюди. Ну, а тут ми будемо залазити. Так, ви бачили, сова летіла прямо там. Я зараз візьму одну моркву, тому що вона довго росте, і спробуємо притягнути оцього малого. Але потрібно... Так, я дуже сильно ризикую, бо там літає сова, і мені потрібно обережно, обережно діяти. Так, давайте краще я біля багаття посиджу. Посиджу біля багаття, поки в нас ранок не настане. І тоді вранці спробуємо вже максимально швидко е- доповзти он туди. Хоча, опа, так, все, побігли, побігли, побігли. Давайте, знаєте що, звідси спробуємо. Сова досі літає, дивіться, нічого собі. Оп, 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 оп. Спробуємо звідси протягнути доріжку, тому що воно вже майже на одному рівні. І це можна буде зробити більш швидше. Так, сюди, чудово. Тепер у цю сторону. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Чудово, чудово, чудово. І... Yes! Все, ми тут. Малий! Давай, ходімо швидше. У мене остання морква для тебе якраз була. Давай за мною, за мною, за мною. Біжи, біжи, біжи. Сюди, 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 сюди. Йдемо. Все, ми майже на базі, друзі, дивіться. Давай обережно, тільки не впади. Бо ти так там стрибаєш. Хоба. Сюди підходимо. Так, багаття в нас згасло, але все нормально буде. Так, все, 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 стій тут, стій тут. Опа. Зараз десь тобі тут місце для намета зробимо. Отут травичку будемо прибирати. Та що це таке? Знову багаття загасилося, ви це бачили?
Це погано. Це погано, але в нас дуже багато ще їх є. Тому, якщо що, будемо одразу підпалювати. І, друзі, дивіться, в мене є... О! Он він ходить. Що ти там ходиш? Геть іди звідси. В мене є вже чотири дитини тут. Я всіх звільнив, всіх врятував. Є ось такі грядки тут у мене з морквою. Багаття, є верстак. Ну все просто, і навіть паркан є. Це все повністю як у дев'яноста дев'яти ночах у лісі. І навіть сова ще тут літає. Так, геть лети звідси, будь ласочка. Ніхто на нас більше тут не буде нападати, а якщо нападуть, то ми одразу з ними впораємося, тому що, ну, захист в нас є. Багать дуже багато, якщо порахувати цілих п'ять штук, і цього буде достатньо. Я думаю, що на цьому, друзі, можна вважати, що я переміг у цій грі, у цих дев'яноста дев'яти ночах на одному блоці. Якщо ви теж так вважаєте, то ставте лайк під це відео і не забувайте підписуватися на канал. А також пишіть, скільки днів я тут прожив, якщо ви рахували, звісно. На цьому все, я буду завершувати. Всім дякую, що дивилися, і побачимося в наступній серії.